Оскільки ролик набрав достатньо велику кількість глядачів з цим ліхтариком, то я рахую за потрібне вказати деякі особливості при заміні нікель-кадмієвого акумулятора на літій-іонний. Літій-кадмієвий акумулятор можна заряджати без побоювання, що він може перегрітися і загорітися. А літій-іонний акумулятор потрібно заряджати за допомогою контролю заряду, плати контролю заряду, бо виникає можливість перегріти його, і тоді він може запалати. Літій дуже активна хімічна речовина, і тому є можливість загоряння цього ліхтаря, що з ним і відбулося. А тому я вважаю за необхідне, а не потрібне, монтувати сюди захисну плату BMS. Ось ця плата. Вона спрацьовує, коли є коротка замкнута ділянка плати і виникає можливість загоряння акумулятора. Ось зараз я покажу. Ось спрацювала BMS, тобто вимкнула, відімкнула від акумулятора навантаження. Ось зараз працює все. Тобто ось ця плата дуже потрібна у таких пристроях, де використовується літієвий акумулятор. BMS ця знаходиться ось у цих акумуляторах вживаних. Ось ця плата. Її можна демонтувати. Можна заказати окремо. Ось вони. Ці плати BMS. Ось вона. Ну і потрібно також вживати в даному випадку плати контролю заряду. Ось те, що я хотів зауважити. В результаті моїх доробок вийшов такий ліхтар. Ліхтарик, ось він заряджається. Ну, він майже заряджений були. Тобто тут під верхньою кришкою два акумулятори. Ось такі по 850 мАч. І один ось тут. Ось тут.
Разом поряд з контролером заряду Type-C. Ну, доробив в якості додатку до того, що панель сонячна згоріла, то я зробив ось такий доробок. Тобто можна незалежно від цього ліхтаря користуватись верхньою частиною. Тобто два світлодіода з меншим струмом і пара світлодіодів з більш потужним світлом. Сукупна потужність трьох акумуляторів, які я сюди умонтував, кожний з них по 850 мАч, потужністю 3,15 Вт, тобто майже 10 Вт, 2,5, трохи більше 2,5 Ампер годин.